Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні вирішила познімати трошки в дворі. Ви знаєте, вже так улило, вже так улило, що я не знаю, що то буде в городі, то вже так пресувало, що там, певне, все засклепило, що там не може буде, певне, вже і вкопати. Я не знаю. Ну, так вже лиє кожен день. Сьогодні вроді випогодилось. Вроді кажуть, що дощу не буде. Ну, холодно, холодно зранку на 5 градусів тепла всього-навсього, ви розумієте? Якщо це буде так від цієї пори вже холодно, то я вже не знаю, що тоді буде вже в зимі. О, вже отаке во. Сонце ще не вийшло, але отаке во, таке во, таке во робиться. Бачите, таке во робиться у нас. Якби було сонце, то щось би було, щось би було, може би хоч трошки підсохло. Помідорів там в мене ще є хмара вибирати. О, ні бурак, ні морква, нічого не вибране. О, і бараболі теж ще не викопані. Збирала горішки. То я збираю, то чоловік десь підзбирає, то вчора дочка назбирала у пакет. Ми їздили до міста, а вона назбирала, треба їх зараз розсипати там і сушити, щоб сохли. Знаєте, отаке вово. І я хочу піти обірвати яблука. О, отаке во. То чоловік тут знов косить. Косить, бо воно таке заростає, заростає, заростає. Ну, хоч не дуже, хоч таково, але він все одно косить. Косить, бо мусить скосити. О. Гарбузи, я вам хочу сказати за гарбузи свої. На яблучка, зараз підемо на яблучка. Гарбузи свої я вже перебрала. Перебрала, що дала сусіді, приїхав, забрав сусід у худобі. А що трошки ми ті гарбузи як покололи і вибрали, то зерня, то ті, тут трошечки ще, а то вже місце освободили. Ну, але нема більше куди їх колоти, бо нема їх де зсипати, розумієте, де розсипати, щоб вони де сохли. А де ж вони будуть сохнути? Я ж не маю ні грубки, ні п'єца. Де ж будуть сохнути, як нема де, щоб вони сохли? Не знаю, якась чиста, чиста біда з цим. Лізу я по драбині на стріх, на стайню сюди і вам покажу зараз ті свої зернята. Видите, яка у мене згорі, як видно всюди. Бачите? Бачите, як всюди видно. О.
А во, бачите, тут ми сушимо тоті зернята. Бо ми більше і не маємо місця, ми одну таку рафу маємо сітку таку, і більше ми не маємо місця. І отако кожен раз йдемо, їх зрушуємо. Я їх мила після того, як ми їх, як називається, вибрали. І сушимо. Ну, а куди ті решту? Там таких, ну куди? Нема куди то решту складати, ну, ще збивати таку рафу, чи що, я що знаю, та скажу чоловікові, що може би ще таку рамку збив одну, якщо не випогодиться, якщо не буде погоди. Ви розумієте, яка? Ви розумієте? О, чиста, чиста якась, не знаю. Та воно не, як сказати вам, воно не смертельне. Дякувати Богу за те, що маємо. Ну, але все одно вже, знаєте, все хоче свого. Все хоче свого. А во, кітка тут як тут. Отаке во. О. Що є? Що є, Мурка? Ну, от, бачите, отако ми сушимо. Такі зернята. Що є, Мурка? О. А тут якісь мала такі гарбузики, я інакші, то тут окремо їх на мішок розстелив. Тут небагато, один чи два було таких гарбузів, бо хтось мені се дав був. О, та я думаю, вже я собі, може, посушу та й посію на рік, щоб мати на розмноження. Видите, вони вже подоходили таку червону окраску, таку вже набралися. І такі файненькі яблучка, такі файнюні вже. І я їх буду зараз зривати. Буду їх зараз зривати. О, аби їх вітер, бо такий вітерець, а може звіятися ще вітер, аби їх вітер не оббив. Бо ми інакших не маємо, ще там маємо там, де персиків, одну ябліночку, видите, отакі во, сіво, такі файненькі. О, і тут такі дрібніші, всі дрібніші, ну, такі мацясенькі не будемо, але котрі більшіші, то я позриваю. Видите, всі не кроплені і того такі маленькі. І тут все, і тут, видите, і тут такі яблучка. Є великі, а є, якби були кроплені, то були б і всі великі, ну, але є і маленькі. То так от трошки маємо. Трошки маємо тих яблучок. І я буду їх зараз по пару штук, видите, по пару штук на яблунці є. Ну, але нічого, то що є.
Ми в сім саді ще маємо і тут одну грушку. Видите? Того року то її так були облипли грушки на сій деревинці, що аж гілля гнулися. А сей рік нема, лишень пару штучок. Ну, але добре, добре, я їх теж не знаю, я щось не знаю, чи їх зривати, чи най вони ще повисять. І всі вони щось тут во робляться до сонця, ніби жовтуваті. Ну, коротше, тут є їх щось 8 чи 10 грушечок. З того боку ще є там грушечка. О, видите, то є таке, во, пару грушечок тут є. О. А це, по-моєму, голд, але ми не кропили, і сей голд, і він, аво, ну і що з нього? Він що буде стояти, видите, як воно гниє. О, ну не кроплене. Не кроплене, та й все. О, але вурву трохи цих яблук таких, во, трохи вурву їх. О, обірву. Видите, які? Та то ще роса, бо дощ падав, ну, бо падав дощ, неможливо. Вони би мали бути величезні ці яблука, ну, але. О, і таке во, а во, така малесенька. Я взагалі не думала, що тут в тім саді. Мені казали, що того, що люцарка тут посіяна, і того деревина не буде росла. І ми трохи чоловік підживляв їх, підживляв їх, і перегній сипав, тако під кожну деревину носив і сипав. Вони так в рості не могли взятися, але якось і взяли і якось ростуть. У нас горіх такий, що вже всі горішки обсипаються в нім, що я горішки збираю. Бачите? О, бачите? І зараз я їх визбираю, ті горішки. І треба буде теж на стріх їх винести і їх сушити, і їх сушити. Бачите, а тут у нас яблука якісь якогось другого сорту, розові якісь. Ви бачите, якісь розові сі яблука. О, на них є таке, вони як димчасті, якісь як димчасті такі. Видите? О, чекайте, а то, о, тут, де не вдарило, ой, ой, тут, де не попало сонечко, і тут воно біленьке, видите, таке во. Але вони такі, як димчасті. Хоч їх витираєш, то все одно такі якусь таку, вони якусь таку крапочку, чекайте, бо й вам не видно. Якусь таку крапочку, і вони якісь як димчасті такі во. Видите? О. Ну, то теж їх тут во є трошечки. Ви знаєте, я їх як садила, я на кожнім писала, як вони називаються. Так то вже пройшло часу, і дощ, і шарга, і все збило. А я що пам'ятаю? Це треба було брати, знаєте, таку Зошит і малювати, і кожне назначати рядами, і як котре називається. Так треба було зробити, так треба було зробити, щоб було запам'ятати. То ти би лише відкрила зошит і подивилася. А хто просто думав, що то так не запам'ятається. Кожен думає, що ой, я запам'ятаю, а я, то неправда, то неправда. То я вже вижу, що вже неправда. Не пам'ятаю, та й все. О, тепер треба на другий раз все писати, бо нічого не пам'ятаєш. О. Бачите, отакий я зірвала урожай. Бачите, сіво біленькі, такі во, це ті, що на городі в мене одна яблуночка, то та, що коло персиків. Ну, ото скільки відро яблучок, оце його відро яблучок з неї, з такої молоденької. А це отакі во з тих молоденьких зірвали яблучка. Все, більше ми яблучок з тих молоденьких не маємо. О, бачите, більше немає. А все зібрали горіхи. Вони опадають, а ми ходимо, збираємо. Зараз чоловік ті горіхи винесе сюди, на су хату, і там розсипе, щоб вони сохли. Або їх ще буде дуже багато, вони будуть падати і падати, їх треба буде збирати і збирати ті горіхи. Ну, отака во, такий во у нас яблуко. Ми за яблуками не дуже, знаєте, як вже аж так хтось хоче, то ще купить собі там два-три яблука тих, що продають такі. Ну, а сі такі во, видите, скільки тих розових таких димчастих. А все такі во. Бачите, у нас там вдалині є таких дві яблінки, таких старих-старих, як сіво, що в садіку тут. Видите, ще старих, дуже старих. То сі яблука, вам скажу, самі найліпші, і тих дві ще таких самих, як сіво. Ну, вони сей рік не дуже зародили, ну вони стоять цілу зиму, цілу зиму і аж до Пасхи, до Великодня. О. Ну, їх цього року не дуже є багато. Так що, якщо десь, то я ще відро з цих яблук ще собі придбаємо, і нам стане. Дітей малих немає, а самі не дуже. О, хтось мене там питав, одна жіночка колись писала, що то за будиночок, що там спереді стоїть. То ми вибудували магазин. Магазин. Ну, поки що він там все, ремонт всередині зроблений, все. Ну, поки що не відкриваємо, бо таке, не вистачає коштів і не відкриваємо. А тут почалася війна, і з того не відкриваємо. А цей будиночок такий збудований. Добре, добре, все. Сонце вийшло. Видите? Вийшло сонце. Видите? Вийшло сонце і вже потепліло трохи. Наскільки то сонце, я не знаю, чи зараз не зайде хмара і знов буде. Вроді не передає сьогодні на дощ. Добре, все. Щиро вам дякую за перегляд. Будьте здорові. Всього вам найкращого. І всім пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока.